Всім привіт, мене звати Тарас і так, сьогодні відкривається нова рубрика в мене на блозі. Це будуть е, смішні якісь ржачні приколи з інтернету. Я це все діло буду обговорювати разом з вами. І так, сьогодні в нас е, найневдаліші та найбезглуздіші кадри із випускного балу. Ну давайте перейдемо. Що ми бачимо на першому кадрі? Перший кадр – це просто типічна ситуація з якогось американського фільму чи серіалу. Приходить однокласник за однокласницею, вони роблять таке символічне фото перед випускним, а на задньому плані бачите, батя такий невдоволений, типа, чувак, якщо ти приведеш мою дочку трошки пізніше, чи вона буде п'яна, я тобі просто башку знесу. Отака от комічна фотка получилася. На зад... О, далі в нас іде теж дуже прикольна фотка, бачимо, є хлопець, бачимо, є дівчина. І з себе нічого, але мені здається просто, що вони якось спиною відчувають, що в них там ззаді жопка, коротше. Ну от ви бачите, ззаді них жопка, і вона, я так поняв, не случайно, через те, що це якийсь знакомий, походу, чи що, бо просто як, якось випадково людина не могла би так просто показати жопу, коротше, серед вулиці. Це по-любому якийсь знакомий. І, походу, цих людей це все діло насмішило. Далі в нас що? Бачимо парочку, є е, дівчина, є хлопець, є ще один чувачок. От, але, ну, і вони обнімаються. А от тут ми бачимо, вони ще руками, коротше, тримаються, е, як типа вони якісь такі трошки більші, ніж друзі. Я думаю, коли цієї дівчини немає рядом, то в цих чуваків точно щось є. Так, що ми бачимо ще? Типічних чотири ботана, прийшли сфоткатись перед випускним. Вот. А коло них стоїть ще якийсь непонятний чувак, вообще непонятно, непонятно откуда взявся, але тим не менше він є. Далі в нас що? Ну, вроді нічого особенного, є хлопець, є дівчина. Вот. І тут, коротше, такий sexy boy сфотканий. <laughs> Прикольно. Далі в нас що? Ну, ви бачите, зразу просто кидається в очі цей батяня, який стоїть на задньому плані, і дівчина, яка стоїть на передньому плані, але цей чувак дуже, коротше, сильно вирізняється. Далі в нас що? Просто ми, коротше, дивимось в центр, і реально є тут дівчина, яка не захотіла бути, як всі, на випускному балі, і вона сфоткалась, коротше, і ця фотка полетіла по інтернету. Ну, от ви бачите, такі трошечки, ну, гарні, досить такі гарні дівчата, і посередині отака така прикольна баришня. Да, далі в нас що? Я думаю, що це фотошоп, а може і ні, коротше. Того, що якось це все діло нереально намальовано тут коло цієї баришні. Але прикольна фотка коло мусорника, кому б не сподобалось. Йдемо далі. Далі в нас є дві парочки, хлопець-дівчина, хлопець-дівчина, а посередині, я так поняв, це лама. Ну, я думаю, після того, як вони цю фотографію зробили, в них руки воняли цією ламою, того, що вони ж там кучеряві, волосаті, і це все діло потіє. Думаю, вони, да, так. А, далі в нас що? Є два чувачка.
І, і вроді якби нічого, вони фоткаються, просто фотка, здавалося, була би сама звичайна, але на задньому плані ще є один чувачок, який типа сміється, який типа сміється. Отак от. Ну, це були самі прикольні, самі ржачні кадри з випускного балу, з американського випускного балу, того що якби це був російський чи український, це був би зовсім інший колорит. Якщо вам це відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк або підпишіться на канал. Всім пока!